Увага! Справа Мідас переростає зі скандалу в історію про справжню мафію, що контролює країну. Директор НАБУ підтвердив, це не аматори. Вони зібрали тисячу годин записів та знайшли сотні документів про фінансові схеми. Найбільший шок – виявлено п'ятсот двадцять сім професійних досьє. Це детальна інформація на впливових журналістів, чиновників і політиків. Це не просто компромат, це системний професійний апарат для стеження і шантажу. Фактично приватна спецслужба, що працювала роками. І тепер головне питання. Хто очолює цей злочинний спрут? Хто той таємний замовник, який платив за цей масштабний контроль? Розслідування набирає обертів. Пиши в коментарях, наскільки велика ця мафія і хто її наступні цілі. Лайк, якщо вимагаєш справедливості.